Мене звати Любов і я вітаю вас на своєму каналі «Швидкі рецепти з Любов'ю». Заходьте, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримати нові сповіщення. Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. Сьогодні ми з вами приготуємо смачний літній салатик на зиму. Цей салатик у нас буде стерилізований. Для цього нам потрібно помідори, цибулька і трішечки зелені. Перш за все, нам потрібно порізати цибульку, бажано різнокольорову, порізати чи то напівкільцями, чи то такими пір'ячками. І обов'язково потрібно її розтрибушити, щоб вона була така ніби розтрибушена, ось так, і в переміжку, тоді вона гарно буде виглядати у баночці. Помідори обов'язково брати сливки, і сливки такі е, плотненькі, тверденькі, і потрібно вирізати з них плодоніжку, ту зелену таку тверду частину. Так потрібно буде зробити з усіма помідорами. І для півлітрових баночок, які я приготувала, я їх простерилізувала попередньо з кришечками, потрібно брати помідори невеличкого розміру. Літр води я поставила для маринаду. І ось у нас все готове. Тепер накладаємо в баночку зелень, накладаємо так, щоб було гарно естетично. І зелень, щоб була, і різнокольорова цибулька. Плотненько укладаємо помідорчики, але без фанатизму, все-таки, щоб у нас маринаду було там багатенько. І так в переміжку складаємо помідорчики, цибульку, зелені більше не додаємо. Ні часнику, ні лаврового листя, ні духмяного перцю, ніяких інших спецій не додаємо, щоб не перебити саме оцей неповторний смак літній помідорчиків. Потім можна злити цей маринад, додаємо олійки туди, можна сир фета, і вам готовий гарний, дивіться, який салатик. Ось так накриваємо кришечки, відставляємо, поки зробимо всі помідорчики і закипить, закипить маринад. Вони виходять гарні такі, і вони не розварюються. Ось так, дивіться, яка красота виходить в баночці така. Яскрава такий частинка літочка серед зими. Вода закипіла, і ось що нам потрібно тепер. Ось так на цей літр води дві столові ложки з гіркою цукру, а гірка така, яке заглиблення в ложки, така і гірка. І одна столова ложка солі. Цукру виходить п'ятдесят грамів, а солі тридцять. Гарненько розмішуємо.
І як тільки закипить таким ключем гарним, маринад готовий. Хто боїться, щоб не зірвало, або буде зберігати не в підвалі в холодному, а в квартирі десь в кладовочці якійсь, можна додати лимонної кислоти або на кінчику ножа, або на кінчику так, чайної ложечки, самого ручечки. Отак на кінчику чайної ложечки у кожну банку. І тепер заливаємо маринадом. У маринаді ми пам'ятаємо, що тільки сіль і цукор, без різних спецій. Отак втрясаємо гарненько помідорчики, щоб вони всілися і пройшла, то пройшов маринад. І тепер ставимо у каструльку, де приготовлена у нас для стерилізації. Півлітрові баночки після закипання стерилізую п'ятнадцять хвилин. Ось так просто тепер достаємо і закручуємо самим звичним методом, як це робимо ми завжди. Виходять вони дуже гарні. Від того, що це сливки і такі плотні, вони не розварюються, навіть шкірочка не злазить з них. Ось така красота виходить. Хай вам буде смачно. Робіть такий салатик, спробуйте хоч декілька баночок, ви не пошкодуєте. Аромат і смак дуже-дуже такий неповторний. Ось так. Вийшло у нас дуже-дуже гарно. Це п'ять баночок півлітрових.